Активовували кундаліні чи активовувалась кундаліні багато, багато років і тому назад, і століть, і тисячоліть. Вона може активуватись під час звичайної класичної медитації, вона може активуватись під час сну, вона може активуватися в момент стресу, від страху, від болю, або навпаки в момент якогось переповнення абсолютно позитивними відчуттями. І є неймовірна кількість випадків, коли люди відчувають цей досвід, навіть не заходячи в жодну практику і ніколи не практикуючи ні медитацію, нічого. Тому, звичайно, енергія кундаліні активується тільки по готовності. І цю готовність не вирішує ні фасилітатори, ні інші люди. Це е, активовується за рахунок творця, тобто ініціатором активації кундаліні завжди є творець. І це завжди певні умови, які складалися, скажімо, до того моменту, коли у людини це відбулося. І попередниками, скажімо, тої енергії, активації енергії Life Energy є, наприклад, Шрі Матаджі, яка по своїй суті активовувала у свій спосіб енергію кундаліні в свій час ще у вісімдесятих, сімдесятих роках. Тому ця енергія існувала завжди, вона ні звідки не виникла і нікуди не зникне. Вона була завжди, існувала завжди. Але в тому вигляді, в якому ви можете бачити зараз сучасні практики, коли людина лягає на килимок для йоги, лягає на годину часу, і звучить музика, і над нею працює фасилітатор, то в такому методі це було винайдено недавно. Але енергія, вона одна. Як би її не називали, як би її не трактували, майстри можуть бути різними, егрегори можуть бути різними, підходи можуть бути різними, застосування додаткових інструментів, без застосування, але суть завжди залишається одна. І енергія завжди є одна, вона не ділиться ні на хорошу, ні на погану, ні на чорну, ні на білу, ні на яку іншу. Це ділиться тільки за рахунок наших інтерпретацій і наших оцінок, оцінок нашого розуму. По своїй суті вона є завжди одна і не має жодного окрасу.